Помилка людей про молитву «Отче наш». Коли учні Ісуса Христа, вони просили: навчи нас молитися. І Господь навчає молитися. І що Він каже? Дай нам хліб насущний щодня. Тобто хліб насущний, Господь не каже, не молиться просто про булку хліба. Він молиться в молитві «Отче наш» взагалі про глобальні, про великі речі, про Царство Боже, про волю Божу, а не просто про булку хліба. І він говорить, що про Боже откровення, як коли сатана до нього прийшов, він каже, не від хліба людина живе, а від откровення. І будучи сорок днів, коли Ісус був голодний, і сорок днів постив, саме откровення вони дають сенс життя і дають здатність вийти із будь-яких глобальних ситуацій, які б не були. Амінь.